Всім привіт! Тупо випадково нажав на призив. Дивіться, хто мені попався. Баріс... Барістан Селмі просто повністю зібрався. Можливо, ще якісь кусочки. Дивись. Жесть якийсь. Прям всі зібралися. Ну, я хотів Джеймі Ланністера, він, в принципі, по одному атакуєш, типа шотер, але це теж круто. Спіймав. Ну, хто знає, хто не знає, це е, в варті короля був їхній, е, як скажем, капітан варти, е, легендарний е, ветеран там бойових цих всяких дій. От, рицарь, але коли став королем Джоф, Джофрі, то він сказав, що Барістан дуже старий, і вигнав його. Ну, а, а потім Барістан ще проявить себе і стане на службу до Дейнеріс. Е, ось так, ось так. Блін, ну радий, п'ятерочка. Ще й так випала куча цих монеток. Я ще такого не бачив. Дякую за увагу.